Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. До брата. А я у тебе спитала для Улі та забула. До Улі. Пам'ятаєш? Уля. Аж двічі. Рина сказала, що ви добре знаєте українську мову, а мені саме тоді вподобалося це слово. І воно мені, не знаю чого, страшенно сподобалося. Спитала у Рини, що таке звучить? Рина перебила. Бринить. Отоді я моко і спитала тебе. Ну даш. Ти ще, пригадую, сказав, що бринить якесь надзвичайне слово. Мокій до Улі. Бринить має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть «орел бринить». Це означає, він високо, ледве видко, бринить. Уля примружила очі. Рина до Улі. Ти розумієш? Уля кивнула головою. Мокій м'якше. Можна сказати, айро бринить. А от іще кажуть, сніжок бринить. Це як випаде, а тоді зверху в повітрі ледве помітний такий бринить. Рина до Улі. Ти розумієш? Уля ніжно всміхнулася. Мокій розворушився. Або, кажуть, думка бринить. Це треба так розуміти. Тільки-тільки береться, вона ще не ясна. Бринить. Спів бринить. Це, наприклад, у степу далеко ледве чутно пісню. Уля мрійно. Бринить. Мокій з гумором. Губа бринить. Так на селі і кажуть, аж губа бринить, так цілуватися хочеться. Уля. А знаєш, Рино, мені справді вподобалося це слово. Рина. Серйозно? Уля. Серйозно. Рина. Браво! Ти, я бачу, тепер зрозуміла, як і що. До Мокія. Між іншим, Уля страшенно любить українські кінокартини і написи. Каже, що вони якісь... До Улі. Які, Улю? Уля. Надзвичайні. Рина до Мокія. Ти розумієш? Мокій. На жаль, гарних українських кінокартин дуже мало. Дуже мало. Рина. Оце ж вона і прийшла сказати. Про оце ж і просить, щоб я з нею пішла сьогодні в кіно. А мені ніколи, розумієш?
Мотій. Ем, бачиш, мені треба сьогодні ввечері на комсомольські збори. На жаль, не зможу, бо треба на комсомольські збори. Я пішов би, та мені треба на збори комсомолу. Рина. Я б сама з нею пішла, та коли ж її цікавить не так картина, як написи до неї. Чи чистою укрмовою написано, чи робленою, чи попсованою. До Улі. Я не знаю, чого тебе це цікавить. Уля здивовано. Мене? Рина. Не однаково, чи чистою, чи робленою. Мотій. А вже ж не однаково. От, наприклад, написи в Звенигорі – краса, стильні, поетичні, справжньою українською мовою писані. А подивіться ви на написи по других кінокартинах. Олива з мухами, немов навмисне псують таку прекрасну, таку милозвучну мову. Рина до Улі. От хто б тобі це розказав, Улю? От хто б відповів на всі твої щодо української мови запитання? Мотій до Улі. Бачите, мені треба на збори комсомолу. А вас справді цікавить все це? Українська мова і взагалі? Уля. Взагалі страх як цікавить. Рина. Як стане коло української афіші, читає, читає, думає, думає, чи справжньою мовою написано, чи фальшивою. Я гукаю. Улю, Улю! Мокій до Улі приязно. Серйозно? Уля почервоніла. Серйозно. Мокій. А знаєте, я сам такий. Побачу ото неправильно писану афішу, вивіску або таблицю і досади тобі на цілий день. А які жахливі афіші трапляються! Як перекручують українську мову! Уля. Серйозно? Мокій. Серйозно перекручують, серйозно. Та ось я вам покажу одну таку афішку. Помилуєтесь. Побіг і вернувся, щоб справити чемність. Вибачте, я зараз. На хвилинку. Такої афішки ви ще... Побіг. Рина до Улі. А що? Ще один захід, і ти, Ульку, сьогодні в кіно. Ти тепер розумієш, як з ним треба поводитися? От тільки забула я попередити тебе, що не всяке українське він любить, розумієш? Раз на іменини думаю, що йому купити, який подарунок. Купила малоросійську сорочку і штани. Так, ти знаєш, сокирою порубав. Уля пошепки. Що ти кажеш? От на, от що, Улюню, ти котись зараз просто до нього в кімнату, розумієш? Бо тут він покаже тільки афішу, а там у нього словники, книжки, хвильові всякі, тичини. Хоч до вечора розпитуйся, залюбки відповідатиме. Побачиш яку книжку і питай. Побачиш там хвильового і питай, а тоді в кіно. Ну, а там ти вже сама знаєш, як і що. Іди, дай я тебе перехрещу. Уля до люстра. Від люстра під хрест. Тоді раптом стала.
А що, як не так спитаю? Не попаду на його смак. Рина. Попадеш. Уля. Ну як? Як? Коли мені здається, що стоїть гора високая, краще за тичину. Рина на мить замислилася, потьмарилась. Раптом обличчя ті засвітилося. Прекрасно! Оце і на увазі. Що тобі подобається, те йому не подобається. І навпаки. Розумієш? Уля добрала розуму. А не помилюся? Рина. Ні. Уля боязко підійшла до Мотієвих дверей. Постояла. І таки пішла. Рина до люстра. Хух, слава Богу! Увійшла мати. Рина. Ну, що там у тебе з телеграмою? Написала? Мати. Вже й одіслала. Домаху попросила, щоб віднесла. Тільки я скоротила. Рина. І як же ти скоротила? Мати. Так, як я одна тільки вмію. Вийшло коротко і дешево. Ось копія. Курськ. Корінний тридцять шість. Катастрофа. Мока українець. Приїзди. Лина. Негайно приїзди. Все. Рина. Ха! Та тьотя ніколи не одержить такої телеграми. Мати. Не вигадуй дурниць. Це тобі досадне за тринадцять? Рина. Та кому телеграма? Корінному ринкові? Мати. Тьоті ж, корінний тридцять шість. Катастро... Прикусила язика, аж позеленіла. Тоді. Ну, а що тут такого? На корінному ринку здогадаються, що ця телеграма до тьоті Моті. Рина за копію. Ослице, дай я допишу. Мати вирвала назад. Я сама. Рина. Дай, кажу. Мати. Я сама, кажу. Знову задзвонив дзвоник. Тепер уже мати вискочила в коридор. Повернулася бліда, ще більш схвильована. Папа прийшов. Ускочив Мазайло. Подивився гарячими, натхненними очима. Дайте води. Випив води, помацав серце. Думав, не переживе. Мазайлиха Ірина. Ну, не міняють? Мазайло. По радіо читають, в анатоміях пишуть. Серце – орган, що гонить кров. Орган кровогону. Нічого подібного. Серце – це перш за все орган, що передчуває і вгадує. Однині вірю йому, а більш нікому в світі. Серйозно кажу. Мазайлиха та дочка і собі за серце. Поміняли? Не міняють? Мазайло. Ще як я підходив до ЗАГСу, думалося, а що як там сидить не службовець, а українець? Почує, що міняю, так би мовити, його українське, і заноровиться. На зло тобі заноровиться. І навпаки думалося, А що як сидить такий, що не тільки прізвище, а всю Україну змінив би? А що як і такий, що, що йому до твого прізвища, до себе він байдуже під час служби, себто сидить, нічого не бачить і себе не поміча? А що як такий, думалося, що почне з діда-прадіда? А що як не той, і не другий, і не третій? А що як і той, і другий, і третій? І серце, серце вже тоді передчуло. Там сидів, випив води. Од усіх вище згаданих середній. Мазайлиха. Котрий же? Середній од усіх, кажу. Арифметично середній, по-моєму. Увійшов? Рина. Хто? Мазайло. Я. Він сидів, спитав сухо, якимсь арифметичним голосом. Вам чого? Я до нього і раптом відчув, що вся кров мені збігла в ноги і стала. А серце, як дзвін на пожар. Бев, бев, бев. І десь, немов як справді пожар, зайнялося. Палахкотить? Питаю і не чую свого голосу. Чи можна, кажу, змінити прізвище? Він подивився і знов. Вам чого? Арифметичним голосом. Як чого? Як чого? Заскакало огненно в голові. Двадцять три роки, кажу, носю я це прізвище. І воно, як віспа на житті, Мазайло. Ще малим, як отдав батько в город до школи. Першого ж дня на регіт взяли. Мазайло. Жодна гімназистка не хотіла гуляти. Мазайло. За репетитора не брали. Мазайло. На службу не приймали. Мазайло. От кохання відмовлялися. Мазайло. А він знову. Вам чого? Питає. Мазайлиха. Мене обдурив. Я покохала не Мазайла, а Мазалова. Чом не сказав? Рина. І тепер сміються, регочуть. Мокрина Мазайло. Не сказав? Мазайло. Я нічого не сказав. То мені лише здавалося, що питаю, кажу, а вийшло так, що я став перед ним і мовчав. Мене заціпило. Мазайлиха. Було б голкою вколотися. Мазайло. Хтось одвів мене од дверей. Все як в тумані. Не знаю де, чого я прийшов, серце вже не чую. І раптом воно тьох! Перед очима якесь писане оповіщення. Немов не я, немов хтось інший за мене чита. Серце. Список осіб, що міняють своє прізвище. Минько Панас на Мінервина Павла. Читаю, не розумію. Вайнштейн Шмуель Калман Беркович на Вершиних Самійла Миколайовича. Читаю. Засядь Вовк на Волкова. Читаю. І Сидір Срайба на Алмазова. І тут все прояснилося. Я зрозумів, де я і чого прийшов. Повернувся назад, питаю і чую свій голос. Скажіть, чи можна змінити своє прізвище? І як? І чую арифметичний, що далі симпатичніший. Можна, отак і отак. Ура! Крикнуло серце. Рина радісно і разом погрозливо. Тсс! Показала на двері, де Мотій. Мазайло натхненно, але тихіш.
Вра! Вдарило, задзвонило, як на Великдень. Поцілував жінку. Отак! Дочку. Отак! Знов жінку. І отак! Мазайлиха, мало не плачучи з радості. Яке ж тобі прізвище дадуть, Минасю? Яке? Рина. Було б попросити і нам Алмазова. Мазайло, немов диригуючи над якимсь невидимим хором. Отак і отак. Виберіть прізвище, яке до вподоби. Жінка і дочка руками, мов крилами птиці, наввипередки. Сіренєв! Сіренський! Розов! Де Розе! Тюльпанов! Фон Лілієн! Мазайло диригуючи. Подайте заяву на два рублі марок, на публікацію тиждень чи два. Все! По паузі погладивши серце. Думав, не переживе. Мазайлиха. З Мотієм що робити, Минасю? Він же і слухати не захоче. Мазайло раптом перестає диригувати. Потемнів. Він ще не знає? Мазайлиха. Ні. Мазайло з радісним гнівом. Заставлю. Виб'ю з голови дур український. А як ні, то через труп переступлю. Через труп. До речі, де він? Покличте його. Покличте негайно. Мокію, чуєш? Гей, ти! Дочка спинила. Папо, поки що йому про це ні слова. До публікації, розумієш? Мазайло. Тепер не боюсь, не боюсь, бо тричі звертався я до ЗАГСу, тричі, тричі допитував, аж нічого він не може вдіяти.